Білозерські рятувальники виїжджають на виклик. Населені пункти цього району обстрілюють щодня, тому свою роботу вони виконують з ризиком для життя, розповідає підполковник служби цивільного захисту Сергій Король.
Виїжджали в селище Дніпровське, особовий склад на автомобілі КАМАЗ, а той, що якраз ви бачили, зараз знаходиться у нас в резерві. Виїхали, розпочали здійснювати гасіння пожежі, підлетів дрон, скинув вибуховий пристрій. Внаслідок чого у нас пожежні травми отримали лише у вигляді контузії, завдяки тому, що вони стояли за автомобілем. Весь удар автомобіль прийняв на себе. Розбило бампер, розбило світлову оптику та пошкодило корпус автомобіля.
Найчастіше доводиться діставати людей з-під завалів будинків після обстрілів, каже Король.
Також рятуємо людей, які знаходяться маломобільні, в житлових будинках також надаємо допомогу. Ну і це в основному гасіння житлових будинків. Якщо не буде нашої служби, на жаль, люди не зможуть здійснювати оптимальне гасіння, оперативне гасіння здійснювати. Тому ми працюємо задля людей.
На Херсонщині Сергій Король працює з дві тисячі десятого року. Залишався в області і під час окупації. Співпрацювати з росіянами відмовився.
Заїхали на чорному патріоті, без номерних знаків, вийшли звідти чотири чоловіка в балаклавах, повністю в чорній формі з автоматами. Ну, заламали, кажуть, так би мовити, одягнули на кайданки на руки, одягнули спочатку пакет, потім шапку і зверху затягнули скотчем. Сказали, що ти знаєш, за що тебе забирають? Я кажу, не знаю. Все, ми тебе забираємо, зараз ти нам все розкажеш, як ти співпрацюєш з Росією, з Україною, як ти здаєш наші позиції і тому подібне. Після чого мене повезли, я не знав, куди завезли. Завезли в камеру, там, де вже сиділа не одна кількість людей. І розпочалися буквально після цього тортури.
У полоні тримали протягом вісімдесяти п'яти днів. Спочатку у Херсоні, потім перевезли до Олешок. Говорить, весь цей час російські спецслужби катували його, щоб змусити до співпраці.
Застосовували електроток, застосовували кійки, били ногами, ну, застосовували різні, як кажуть, такі способи примусу, не давали їсти, не давали пити. До вбиральні водили лише в тому випадку, якщо себе гарно вів. Завжди водили в шапці з закритими очима, перевіряли, чи щось бачу, чи не бачу, змушували бігти, якщо десь, я кажу, зіткнувся, впав, здер щось, в такому випадку розуміли, що нічого не бачу.
З полону звільнили після так званого референдуму у вересні дві тисячі двадцять другого року.
До нас завели слідчих, оскільки до нас неодноразово заходили в камеру і питали, каже, за що ви тут сидите? Ми розповідали, ніхто не вірив за те, що нас просто так забрали через те, що ми відмовляємося співпрацювати з Росією. Привели до нас слідчих і сказали, що давайте дійсно всю інформацію. Ми дали, перевірили, Сказали, що якщо тут нічого такого важкого немає і ви не маєте бажання співпрацювати, каже, ну в такому випадку, каже, ви нам тут не потрібні. Каже, покидайте ці межі, оскільки тут залишаються люди, які мають бажання співпрацювати. Нас таким чином відпустили. Як нам пізніше сказали, просто ніхто по нас інформацію не давав, оскільки нами займалися, скажімо так, в лапках вежливі люди.
Сергій Король зараз керує пожежно-рятувальним загоном. Говорить, за понад десять років полюбив Херсонщину, яка стала для нього другою домівкою.
Я дуже полюбляю риболовлю, мені дуже подобається річка Дніпро, дуже подобаються наші плавні, мальовнича природа. Загалом вже більш сподобалося Херсонщині. Велика кількість має друзів, колектив, який підтримує в усьому.
Катерина Гончаренко, Наталія Тимофєєва, Ігор Печенко, Роман Царьов. Суспільне новини, Херсонщина.